Зараз ви почуєте стільки топової інформації про футбол, що у вас може бути запаморочення. Тому раджу вмоститися якомога зручніше та обов'язково додивитися це відео до кінця, бо я розповім вам про найшвидший гол в історії футболу, які недосяжні рекорди зробили Мессі та Роналду. А також згадаємо матч, в якому було тридцять шість червоних карток. тридцять шість! Ви це взагалі можете собі уявити? З вами, як завжди, Костя Фолстен і канал ФУТГРАМ. Погнали! А давайте знаєте що? Давайте одразу розпочнемо з найшвидшого голу в історії футболу. А то всі блогери ото тягнуть до самого кінця все найцікавіше. Ну навіщо? Якщо можна зробити весь ролик цікавим і з крутими фактами. От як у мене, наприклад. Щодо гола, друзі, незвичайний випадок стався у матчі команд Аль-Хіляль і Аль-Шуалах чемпіонату Саудівської Аравії, який завершився з рахунком чотири нуль на користь Аль-Хіляль. Одразу після розіграшу нападник Нафаф Аль-Абед побачив, що воротар суперників вийшов далеко за лінію воріт і вирішив пробити просто з центральної лінії. Цей гол став найшвидшим в історії футболу і був забитий лише за дві секунди. Уявляєте, за дві секунди. Це ж треба було так влупити точно та ще й сильно. Вам, до речі, пропоную так само сильно влупити свою вподобайку та натиснути на кнопочку «Підписатися», щоб більше ніколи не пропускати моїх відосів. І поки ви це робите, ми йдемо далі. Ви навіть не здогадувалися, який клуб є найстарішим в історії футболу з нині існуючих. двадцять четвертого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в англійському місті Шеффілд утворився одноіменний футбольний клуб «Шеффілд». Тільки не плутайте його з Шеффілд Юнайтед або Шеффілд Венздей. Зараз Шеффілд офіційно визнаний ФІФА найстарішим серед усіх діючих команд у світі. Зазначу, що засновники першого футбольного клубу були авторами перших футбольних правил, які увійшли в історію як шеффілдські правила і лягли в основу сучасних правил футболу. Що там в нас по чемпіонатах світу, спитаєте ви? А там легендарний Пеле. Він єдиний гравець в історії, який виграв три чемпіонати світу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому, шістдесят другому та сімдесятому. При цьому у шістдесят другому він зіграв лише у двох матчах і медаль за цей турнір отримав лише у дві тисячі сьомому році. Він також є володарем рекорду наймолодшого автора забитого голу на чемпіонатах світу. Коли Пеле вразив ворота збірної Уельсу на чемпіонаті світу п'ятдесят восьмого року, йому було лише сімнадцять років, сім місяців та двадцять сім днів. А ось найбільшу кількість голів у фінальних стадіях чемпіонатів світу забив німецький нападник Мирослав Клозе. Найкращий бомбардир в історії чемпіонатів світу забив шістнадцять м'ячів. п'ять на чемпіонаті світу другого року, п'ять на дві тисячі шостого та чотири на чемпіонаті світу десятого та ще два на двадцять чотирнадцять. За кількістю перемог на чемпіонатах світу лідирує збірна Бразилії. На її рахунку п'ять трофеїв чемпіонату світу з футболу: п'ятдесят восьмий, шістдесят другий, сімдесятий, дев'яносто четвертий та дві тисячі другий.
Бразильці також є єдиною збірною, яка брала участь у всіх без винятку фінальних стадіях чемпіонатів світу. А от найкращий напад в історії чемпіонатів світу мала збірна Угорщини, яка на турнірі п'ятдесят четвертого забила двадцять сім голів. Тепер давайте перейдемо на персоналі. Ну от, наприклад, Ерлінг Голанд. Цей норвежець досить юний, а вже має за спиною неймовірний рекорд в А П Л. Голанд побив абсолютний рекорд прем'єр-ліги за кількістю забитих м'ячів одного сезону. У сезоні двадцять два двадцять три він наколотив тридцять шість м'ячів, обійшовши, здавалося, вічний рекорд Енді Коула, який забив тридцять чотири голи у сорока матчах у сезоні дев'яносто три дев'яносто чотири. Та Алана Ширера, який відзначився стільки ж разів у сезоні дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Мене завжди дивувало, як люди примудряються забивати красиві голи не ногами, а головою. Ну погодьтеся, це як треба викрутитися, як зігнутися, щоб влучити м'ячем у ворота після того, як він відскочив від твоєї макітри. До речі, знаєте, хто забив найдальший гол головою? Норвежець Йоне Самуельсен. У одинадцятому році він завдав удару головою, що закінчився голом з відстані п'ятдесят вісім метрів та тринадцять сантиметрів. Граючи за команду Гренланд, Самуельсен відправив м'яч у порожні ворота здалеку після того, як воротар Тромсьо вирушив на останніх хвилинах зрівнювати рахунок. А знаєте, хто отримав найшвидшу червону картку у світі? Ні, це не гравець з У П Л. Її отримав Серж Джієхуха. Джі-, Джієуха в Греції ще у тринадцятому році. Знаєте, скільки йому знадобилося часу? Лише сім секунд. Справжній флеш, а не футболіст. Грецький клуб другого дивізіону Гільфадас поступався Олімпіакосу Волосу з рахунком один три. Тренер вирішив, що допоможе Джієуха. Ага, допоміг. Через сім секунд він був відправлений назад до роздягальні після того, як зупинив суперника рукою. Якщо польовим гравцям брати м'яча до рук не можна, то голкіперам скільки хочеш. Але ж є голкіпери, які хочуть не тільки відбивати, а ще й забивати голи самі. Наприклад, вже легендарний Рожеріо Сені. Він хоч і не єдиний воротар голеадор, але єдиний рекордсмен серед голкіперів за кількістю забитих м'ячів. З дев'яносто п'ятого по п'ятнадцятий рік він умудрився наколотити за Сан-Паулу сто тридцять один гол. І я впевнений, що цей рекорд не вдасться перевершити нікому. Що там стосовно Мессі, спитаєте ви, але ще у дванадцятому році зробив неймовірне. Забив найбільшу кількість голів в історії за один календарний рік. Тоді аргентинець наколотив суперникам Барселони та власної збірної дев'яносто один гол. Він відзначився п'ятдесят дев'ять разів у тридцяти восьми матчах Ла Ліги, оформив п'ять голів у восьми зустрічах Кубка Короля, забив тринадцять голів у дванадцяти поєдинках Ліги Чемпіонів та два у Суперкубку. Також у дев'яти матчах за Альбіселесту відправив м'яча у сітку дванадцять разів. двадцятип'ятирічному Ліонелю знадобилося лише шістдесят дев'ять офіційних виступів.
При цьому Мессі увійшов до історії, побивши попередній, ну, вічний рекорд Герда Мюллера – вісімдесят п'ять голів у календарному році, який залишався в безпеці впродовж сорока років. А ще як не згадати Мессі та його рекорд по перемогах у номінації «Золотий м'яч». Аргентинець отримував найпрестижнішу особисту нагороду неймовірних вісім разів. Більш немає ні в кого. Найближчий переслідувач Мессі – це Кріштіану Роналду, але в нього тільки п'ять м'ячиків, і навряд він колись дожене свого одвічного конкурента. Але давайте не будемо ставити хрест на Роналду, бо в нього тих футбольних рекордів хоч лопатою греби. Кріштіану, наприклад, провів більше за всіх матчів у Єврокубках, а саме сто дев'яносто сім, сто вісімдесят три з яких у Лізі чемпіонів. При цьому він є найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів та Єврокубків загалом. Всього він наколотив сто сорок п'ять м'ячів. А ще Роналдо єдиний, хто забив в трьох фіналах Ліги чемпіонів. Та єдиний, хто забив у одинадцяти поспіль матчах цього турніру. Багато хто вважає, що рекорди бувають тільки позитивними, але це зовсім не так, друзі. Футболісти теж люди, і вони теж сваряться і б'ються. А до чого це призводить під час матчів? Правильно, до червоних карток. Саме так відбулося в одному з поєдинків в Аргентині. Там був поставлений рекорд за кількістю червоних карток під час офіційного матчу. Божевільні сцени спалахнули в одному аргентинському матчі між суперниками п'ятого дивізіону Клейпол та Вікторіо Адренас. Двох гравців було видалено в першому таймі, а в другому спалахнула масова бійка, до якої приєдналися менеджери, тренери і навіть деякі вболівальники. Суддя Даміан Рубіо показав загалом тридцять шість червоних карток. І це найчервоніший матч в історії футболу. Ось такі рекорди я маю для вас сьогодні. Пишіть в коментарях, які вас вразили, а про які я забув розповісти. Також не забувайте ділитися моїм відео зі своїми друзями та у власних соцмережах. Інсті, Фейсбуці, Тіктоці, ну і там інше. Буду радий вашій активності. Ну а я з вами не прощаюся. Зустрінемось у моїх інших випусках, наприклад, тих, що вже на ваших екранах. Чекаю на вас саме там. Все буде Україна!